Як виявляється, Україна на сьогодні залишається єдиною європейською країною, де питання придбання, володіння, зберігання та застосування зброї є неврегульоване відповідним законом. Якщо дозвіл на законодавчому рівні вільного володіння зброєю вступить в силу, чи зрівняє тоді вона всіх у правах? Саме про це поговоримо сьогодні з головою Української асоціації власників зброї Георгієм Учайкіним. З вами Юрій Кулініч, це програма «Експертна думка». Не перемикайте. Пане Георгію, радий вітати вас в студії каналу «Соціальна країна». І давайте почнемо нашу з вами розмову, власне, з того, чим займається Українська асоціація власників зброї.
Перш за все, роз'яснюю роботу по відношенню до засобів масової інформації. І перше, що я хотів би вам сказати, що на професійному рівні ніколи не йдеться про вільний обіг зброї. Ви щойно згадали, ми проти вільного обігу зброї, ми виключно за законний обіг зброї. І, врешті-решт, саме закон має врегулювати відносини поміж власником зброї і суспільством, регламентувати, хто, з якого віку, за яких обставин, після якого навчання, якою зброєю, власне, може володіти. От в чому питання. А якщо ми скажемо...
Але законодавчі норми з цього приводу існують і наразі. тобто обмеження за віком, приміром, на різну травматичну або...
Ні, вони не Дивіться, в нас не існує жодного законодавчого регулювання обігу цивільної зброї в Україні. Є внутрішньовідомчі накази Міністерства внутрішніх справ. Головний наказ, який регулює обіг, скажімо, всієї мисливської зброї серед населення довгоствольної і нарізної, і гладкоствольної, він номер 622, ще від 1998 року, він абсолютно застарілий, і зараз ми намагаємося внести хоча б в нього якісь зміни. А обіг травматичної зброї регулюється наказом номер 379 з грифом ДСК для службового користування. Тобто цей документ введений у ранг державної таємниці, і ніхто достеменно не знає, на підставі чого офіційно можуть бути в тому чи іншому людині можуть бути продані ці пістолети. Ми знаємо 100%, що все відбувається виключно за хабарі, бо це штучно створена хабарницька схема. Тобто, а якщо ми кажемо про діяльність асоціації, то вона полягає не тільки в освітній роботі, ще в законодавчій роботі. Я хочу сказати, що саме завдяки нашій асоціації з'явилася оця перша петиція, яка отримала необхідну кількість голосів законодавчо затвердити право громадян України на захист. Саме наш законопроект про цивільну зброю і боєприпаси 1135-1 вже півтора року знаходиться в Верховній Раді без розгляду і багато-багато аспектів. Тобто,
дивіться, якщо ви виступаєте за законодавче врегулювання цих, ну, наразі таких спірних питань за великим рахунком, ну, я маю на увазі про обіг зброї, законодавче врегулювання, бо є різні думки з цього приводу. Є, приміром, позиція міністра внутрішніх справ про те, що на даному етапі розглядати подібні ініціативи не варто, оскільки це має величезні ризики, зважаючи на таку нестабільну ситуацію в нашій країні?
Дивіться, ну, перш за все, ми маємо діяти виключно за Конституцією. Конституція каже нам про те, що те, що є обмеженим, має бути законодавчо врегульованим. У нас сьогодні є закони, які регулюють обіг тютюнових виробів, алкогольних виробів, наркотичних речовин. А чому у нас зброя в обмеженому, в даному випадку, обігу, а немає відповідного закону? Тобто ми кажемо про те, що це перше, що протирічить нашій Конституції. По-друге, стосовно заяви Арсена Борисовича, ви знаєте, у мене нещодавно була така цікава розмова з одним з його радників, Зоряном Шкіряком. Ми перетнулися випадково під час засідання громадської ради при Міністерстві внутрішніх справ.
Угу.
І знаєте, він продемонстрував настільки неадекватну поведінку, це є відео в інтернеті. І ви знаєте, ми після того мені важко повірити в те, що Зорян Шкіряк, якого нагородив пістолетом особисто пан Аваков, дозволяє пану Авакову, скажімо, робити висновки стосовно морального стану всього суспільства.
Давайте, якщо ви вже згадали про цю тему, то є й питання до вас. Скажіть, будь ласка, а яким чином законодавство регулює ось ці такі, знаєте, доволі небезпечні подарунки? Ви згадали приклад з Зоряном Шкіряком. Так? Ми пам'ятаємо славнозвісні приклади, коли дарували зброю і колишньому прем'єр-міністру Арсенію Яценюку, там кулемет Максим і Томпсон.
Так, Томі Ган.
Ну, дивіться, так, це ось, ну, подарунок за якісь там, як я розумію, напевно, визначні якісь вчинки чи внесок в розвиток, я не знаю, української держави. Яким чином, пане Георгію, ці подарунки регулюються законодавством?
Жодним чином, поясню вам. Тобто сьогодні фактично от право на використання самого терміна «нагородна зброя» має тільки адміністрація президента, тобто президент України.
Угу.
І, в принципі, вони не занадто зловживають.
А чому ж тоді подібне робить, власне, Міністерство внутрішніх справ?
Ну, тобто, за винятком, скажімо, там, нагородження футболістів, то там ще можна якимось чином зрозуміти.
Угу.
Але питання в тім, що існують такі документи, які називаються дисциплінарні статути, на підставі яких ці всі силові структури нагороджують в даному випадку відомчою відзнакою нагородна зброя тих, кого вони вважають за потрібне. Причому я хочу одразу сказати, що це відбувається за наш рахунок. Ніхто не купує там зброю, тобто це наші з вами гроші, які ми, як платники податків, надсилаємо в бюджет у вигляді податків, вони потім розподіляються на ці всі персонажі.
Пане Георгію, давайте про це докладніше і цікавить, власне, майбутнє цієї зброї, майбутнє ось цього власника, який може, як я розумію, використати ці подібні відзнаки, ці подібні подарунки. Вже за мить не перемикайтесь, у нас в гості Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї. Продовжимо за мить.
Є відзнака. Кулемет «Максим» – це доволі така вагома відзнака колишнього прем'єр-міністра. Ну, сталося, є факт. Скажіть, подальше зберігання, застосування ось цього раритету, яким чином це регулюється?
Абсолютно нічим не регламентується. Абсолютно жодним чином не регламентується. Тобто, фактично, будь-який власник нагородної зброї сьогодні за умови відсутності закону, він мусить прийти додому, взяти цвях і прибити його, знаєте, за так от, на, там, десь на ковра якогось там, і щоб вона висіла.
Угу.
Бо немає врегулювання, де він може носити, як може носити. Це все незрозуміло. Чому? Тому що незрозуміло. Немає, знову ж таки, чітких норм і чітких законів про автоматичну зброю, такі як автомат Томпсона, яким нагородили Яценюка, про автоматичну зброю, яку нагородили, там, скажімо, того ж самого Турчинова, про кулемет.
Угу.
Взагалі мова не йде. Тобто це автоматична зброя дозволено в деяких штатах тільки Сполучених Штатів Америки, то там Аризона, там такі, ви знаєте, які можна там суто теоретично використовувати.
Угу.
В усіх інших заборонено. Ніде в Європі не дозволена автоматична зброя. Тобто це порушення не тільки всіх законодавчих норм, це порушення моралі, і я боюся, що навіть здорового глузду. Бо я не розумію, навіщо мені, людині, яка любить зброю, переймається нею, автомат Томпсона або кулемет Максим. Я просто не розумію.
Ну, знаєте, подібні прецеденти створюють, ну, як на мене, певний ризик появу думок у суспільстві. А якщо колишній прем'єр отримав той самий автомат, то чому, приміром, я так обмежений в правах захищати себе, своє життя або життя своєї родини, своїх родичів, близьких за допомогою зброї?
Бачите, ми з вами логічно підійшли до того, до чого ми йшли 7 років як асоціація. Ми вже не говоримо з вами про зброю. Ми кажемо про те, що громадяни України мають отримати, врешті-решт, законодавчо врегульоване право на збройний захист. І зброя в даному випадку розглядається виключно як інструмент, який необхідний для самозахисту, такий як вогнегасник або там аптечка медична, коли хтось поранив пальця, порізав. Тобто це просто інструмент. І от коли люди, дивлячись на цю ситуацію, вони ж не тільки бачать там нагородженого Шкіряка або Авак, або, перепрошую, Яценюка, да, Аваков теж нагороджений, декількома стволами.
Яценюка.
Вони ж бачать не тільки це, вони ж бачать, що відбувається на вулиці, вони читають стрічку новин, бачать, яку кількість людей вбили, кого зґвалтували, кого пограбували. Вони думають, дивлячись на це, а що ж нам робити? Що ми такі маленькі, не будемо взагалі себе захищати?
Пане Георгію, виникають питання і у глядачів, які можуть нас дивитися не лише за допомогою супутникового зв'язку, а й на порталі «Обозріватель». І ось пару запитань від користувачів цього порталу. Виникає питання, як себе захистити. А як в Україні правильно оформити дозвіл на володіння зброєю і як правильно обирати ось ці спосіб захисту?
Дивіться, в нас сьогодні громадяни України можуть собі на легальних, я ще раз кажу, не на законних, а на легальних підставах придбати у власність всього-навсього мисливську зброю. Навіть травматична зброя теж для окремих категорій. Це тільки за хабарі. Тобто ми не будемо з вами висвітлювати цю тему. Тобто сьогодні можна придбати мисливську рушницю або мисливський карабін. Значить, перш за все, треба визначитись для себе, а що ви збираєтесь з цією зброєю робити. Треба враховувати технічні відмінності поміж цими видами зброї. Чому? Тому що, наприклад, карабін, там дальність ураження кулею занадто велика і застосовувати її, скажімо, для самозахисту в межах міста, ну, трошки складно. Чому? Тому що рикошети, і там куля може полетіти далі, ніж розраховує безпосередньо стрілець. Мисливська рушниця, помпові, напівавтоматичні або навіть пневматичні, вони більш придатні для захисту житла. Але все, що ми кажемо, це тільки для захисту житла. Бо уявити собі, що людина буде ходити з цивільною версією автомата Калашникова або з помповою рушницею по вулицях, ми не можемо. Це і не дозволено, і це абсолютно абсурдно. Що треба робити? Треба звернутися до дозвільної служби за місцем вашого проживання, заповнити заяву, анкету встановленого зразка на той вид зброї, який ви обрали. Вам скажуть, який перелік документів ви маєте зібрати. Це і довідка про навчання, це і медична довідка, і довідка, як називається, поліс про страхування цивільної відповідальності. Все це збирається гамузом, приноситься знову в дозвільну службу, і вони вам видають такий зелений папірець, на якому написано дозвіл на придбання зброї. З цим дозволом на придбання зброї ви йдете в зброярський магазин спеціалізований і купуєте обрану зброю. Там вони розривають його на дві частини, корінець залишають в себе, розписуються в книгі обліковій, а вам видають той корінець, і ви з цим корінцем і з цією зброєю знову повертаєтесь в дозвільну систему, показуєте: от я придбав, вони вам кажуть, а тепер, друже, давай тихесенько зберігай його в себе вдома в сейфі, і ми там тобі за якийсь певний період випишемо дозвіл на право зберігання і носіння цієї зброї.
Скільки часу триває подібне оформлення?
Ви знаєте, насправді до місяця максимально.
До місяця.
До місяця максимально.
А ціна питання збору Гривень.
До тисячі гривень. І я, незважаючи ні на що, я раджу всім сьогодні в тих умовах є придбати собі хоч мисливську рушницю. Обов'язково придбайте, бо ми з вами спостерігаємо початок кінця, і повірте ж мені, друга частина буде надзвичайно більш цікавою.
Ну, початок, дивіться, початок кінця в чому? Багато противників цієї ідеї.
Якої?
Ну, ось дивіться.
Право на збройний захист?
Так.
Угу.
Вони дуже часто апелюють до ситуацій, які виникають, приміром, в Сполучених Штатах Америки.
Клас, остання ситуація, ми можемо її розібрати.
Останній приклад – це напад, збройний напад на клуб в місті Орландо.
Так.
50, якщо не помиляюсь, загиблих і близько 53 поранених.
Трьох поранених, так.
Це був збройний напад.
Його визнали як теракт, до речі.
Так. Там зараз перевіряють зв'язки можливі з Ісламською державою, але це залишимо на Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. І всі кажуть про те, що, приміром, якби не було зброї у цієї людини, якби не було такого широкого доступу американців, хоча ми розуміємо, там інша історія, там інші акценти, там інший менталітет.
Ні, та там.
Всі кажуть про те, то чому? Якщо всі будуть ходити зі зброєю, то я не буду почуватися в безпеці.
Пане Юрію, дивіться, я не знаю жодних людей, які заперечують право на забезпечення головного базового інстинкту будь-якої людини, який називається самозбереження. Тобто це люди або є жертвою засобів масової інформації, які споплюжено подають от такі от новини, або вони жодного разу не потрапляли в ситуації, коли...
Пане Григорію, а давайте про цей аспект, власне, можливо, психологічний, можливо, життєвий, досвід у кожного різний. Вже за мить не перемикайтесь, у нас в гостях Георгій Учайкін, голова Асоціації власників зброї. Продовжимо за мить.
І я продовжу, з вашого дозволу.
Так.
Дивіться, і тоді виникає питання, а хіба останній випадок є чимось незвичайним? Ні. А що таке трапляється тільки в Америці? Давайте просто там трошки відмотаємо плівку назад і подивимось, а що відбулося в Парижі, в концертному залі «Батаклан»?
Угу.
Там хвилиночку, там 100 загиблих.
Ну, там не одне місце було застосування зброї.
Хвилиночку, і знову така ж сама ситуація. Знову недоумки зі зброєю, знову неозброєні люди в місті, де заборонена зброя. А давайте ще відмотаємо плівку. І з чого все, власне, почалося? От такі от мас-шутинги. Да почалися вони з Брейвіка в Норвегії. Коли він заїхав на остров Утоя, притягнув з собою кілограми боєкомплекту і розстріляв 70 підлітків, як куропаток. Я вам хочу сказати, я не був в таких ситуаціях, були інші життєві ситуації, але знаю точно, що всі, хто знаходився і в цьому гей-клубі, і в тому концертному залі «Батаклан», і на острові Утоя, мріяли тільки про одне, про один пістолет і один влучний постріл, який би зупинив це все.
Угу.
Традиційно поліція і спецслужби не спрацювали на випередження, їх не було там, вони годинами потім намагалися когось врятувати. Це все маячня. Поганих людей зі зброєю можуть зупинити тільки хороші люди зі зброєю. Іншого правила не існує. Якщо хтось це не вірить, дай Боже, щоб не довелося переконатися. Але я не бачу, чому такого не може трапитись в Україні.
Пане Григорію, а українці зараз, вони готові до ось подібних послаблень у володінні, застосуванні зброї?
Послаблень?
Ну, я маю на увазі законодавче, як ви кажете, регулювання, коли ти, згідно з буквою закону, оформлюєш на себе і можеш користуватися.
Я б не назвав це послаблення. Ні, це не послаблення, це систематизація, це введення жорсткого контролю за процесом. Це не
Україна зараз може забезпечити цей контроль, знаючи, що в нас купуються довідки, знаючи, що
Абсолютно, абсолютно. Ми вже пропрацювали цей алгоритм і в складі навіть конституційної комісії, в яку нас після петиції запросили працювати. Ми з академічною спільнотою вже узгодили, з професурою, розумієте, да, там, з цими людьми. Ми вже узгодили алгоритм, як це має працювати. І воно буде працювати абсолютно елементарно.
Цей алгоритм не передбачає зловживань? Він взагалі убезпечений від ризиків?
На 99%. Я поясню чому. Тому що головне розірвати корупційну модель. Корупційна модель, вона базується завжди тільки на монополії. Сьогодні монополії на всі процеси, пов'язані з обігом зброї цивільної серед населення, контролюється МВС. Ви хочете відкрити магазин? Дозвіл, ліцензія МВС. Хочете придбати зброю? Дозвіл на придбання і дозвіл на зберігання від МВС. А якщо функції ліцензування віддати просто-напросто Міністерству юстиції, яке буде визначати умови для відкриття стрілецького комплексу або тиру, або затверджувати разом з Міністерством освіти програму навчання, щоб вона була загальноукраїнською, а міліції залишити функції тільки спостереження, то повірте мені, що дуже швидко кількість людей, які хочуть працювати в дозвільній службі Міністерства внутрішніх справ, буде скорочуватися.
Але їх збільшиться в структурах Міністерства юстиції.
Ні, це не так просто. Розривається модель, там далі встановлюється громадський контроль, ну це працює в усьому світі. Тобто просто розірвати спочатку і далі починати. І головне, дати можливість увійти на цей ринок нормально бізнесу, створити зброярську галузь. У нас її нема. Я навмисно не роблю на цьому акценту, щоб мене не звинувачили в тому, що я лобіюю інтереси.
Лобіюєте чиїсь інтереси.
А неможливо лобіювати інтереси тих, кого нема. В нас нема виробників, в нас немає жодного патронного заводу. І повірте мені, що ми нікого не лобіюємо. Але сьогодні, в умовах такої фінансової кризи, в якої знаходиться Україна, мені це нагадує стан Америки 30-х років, коли в них була минулого століття, коли у них була оця велика депресія. Вони вийшли за рахунок того, що будували інфраструктурні об'єкти. Дамбу Гувера, шляхи, оце все. Сьогодні зброярська галузь, військово-промисловий комплекс от може бути от тим рятівником, який створить робочі місця, який дозволить насичувати бюджети місцеві. Чому? Тому що відкритий маленький тир, це означає, що ти гроші будеш платити в той Івано-Франківськ або в ті ж самі Яремчі. Розумієте, да? Тобто воно все залишається там. Це сотні тисяч робочих місць. Це, за оцінкою фахівців, може вже протягом першого, другого року вийде на показники до 1-2% ВВП. Розумієте, тільки закладів, в яких будуть готувати власників зброї, буде приблизно від 2 до 2,5 тисяч.
Внесенням цих всіх питань в законодавче поле.
Безумовно. Тобто цей процес починає працювати наше. А далі ви кажете, як це все убезпечити? Дуже просто. Якщо, наприклад, ви бізнесмен і ви хочете інвестувати гроші в цей напрямок, ви хочете відкрити курси навчання, так сьогодні як водійські курси існують, навчання майбутніх власників зброї. Вам Міністерство юстиції визначило ліцензію, умови ліцензії. Ви маєте виконати. Ви виконали, показали, так, все, вони надали вам ліцензію, ви починаєте працювати.
Ну, відповідно.
Навчаєте людей, навчаєте, навчаєте, вкладаєте гроші в інструкторів, бо вони мають бути якісними, в аудиторії, в сам тир, в технічну частину.
Пане Георгію, вже змушені просто завершувати.
Та, ну,
Коротке запитання до вас. З приводу цієї законодавчої ініціативи, яку ви подали там до Верховної Ради, які ваші очікування, коли може бути якийсь хоча б результат? Або відхилення, або все ж таки якесь певне затвердження?
Ви знаєте, от робити прогнози в нашій справі – це дуже невдячна взагалі справа. Вибачте,
Ну, виходить, що слово за народними депутатами.
Ні. Слово за президентом Порошенко. Тобто народні депутати в даному випадку.
Дякую вам. Я розумію. Дякую вам за цю розмову. Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, був гостем програми «Експертна думка». Залишайтеся з нами. Це телеканал «Соціальна країна». Традиційно електронна адреса телеканалу «Соціальна країна». Пишіть, ваші листи важливі для нас. Крім того, номер телефону для рекламодавців та партнерів ви також бачите на екрані. Дзвоніть, будемо раді співпраці. Це телеканал «Соціальна країна». Будьте з нами.